Прошу вітати, як і обіцяв, Люба Ступчук. Люба, розказуй, кого сьогодні будемо штурмувати у Skype. Точніше, кого ти постійно.
Привіт.
Це, щоб ви розуміли, це все Любина ініціатива. Вона знаходить тих хлопців. Ну, вона по секрету сьогодні сказала, що це вони її знаходять.
Ну і дехто сам мені телефонує вже, а деякі ми знаходимо самі. А це є ужгородський гурт. Щось в мене на Закарпаття, там озера, там тепло, літочко. <laughs> Ну, трошки.
Додому тягне.
Називається гурт "Елегантно Зіпсовані". Вони сформувалися ще в 98-му році, 16 років.
Це Elegantly Wasted.
А в тебе які асоціації? "Елегантно зіпсовані"?
Ну, є дуже крута пісня INXS, по-моєму, якщо не помиляюся, є такий гурт. От, і Elegantly Wasted. Я йшов сьогодні на телебачення і слухав цю пісню.
Так?
Це знак. Так.
Ну, бачиш, от, власне, звідти вони і взяли свою назву гурту.
Правда, ця пісня набагато пізніше була написана, ніж, я так розумію, заснувався гурт, очевидно.
Ну, так. Ну, вони слухали, то ще, до речі, були касети тоді, і вони на касеті прослухали лідер гурту Віктор Кіш, у нього прізвисько Реп, послухав і сказав: "Класна назва". Вони довго шукали, не могли знайти, підібрати, тут його б так осінило. А чому би і ні? От їхні фотографії з їхніх виступів. І от що цікаво, хоча вони існують 16 років, у них була перерва 8 років. Тобто основний склад, який спочатку був з 98-го року, розпався. Віктор поїхав до Києва, шукав себе в різних напрямках, в різних стилях, навіть міняв професію, але потім таки зрозумів, що музика – це його, і почав шукати, створювати новий гурт під тою ж назвою. Зараз він називає цей гурт "Золотим складом", бо нарешті прийшли люди, однодумці,
Золотий.
з якими він може гарно працювати і творити. Вони працюють у стилі такому інді, фанк-рок. Там намішано, знаєш, і хард-рок, і бріт-поп, і що хочеш. Тобто таке
А дивись, а 16 років це вже враховуючи цей восьмирічну цю перерву з перервою.
з перервою. Але під час перерви лідер гурту писав пісні. До речі, чомусь він сказав, от, власне, запитаємо, що в Києві йому не творилося. Тобто приїхав додому в Ужгород біля сакури, от <laughs> якраз співав на тому, і почав писати пісні.
В Києві сакура не цвіте.
До речі, зараз вони надолужують упущене, вони створили дві відеороботи. От уривочок найсвіжішої новинки, давай подивимося. Давай.
Давай подивимося.
Ти кличеш, кричиш пустелі світу, не чую тебе я. Далеко в небесній оселі луна твоя.
відліта. Не клич мене, сестрице, я вже далеко звідси, з небес на тебе дивлюсь, і вже моя кімната холодна та пуста. Не клич мене, сестрице, не клич мене, сестрице, вже. Не клич мене, сестрице. Так далеко ти мене не знайдеш, і вже ніколи не почути тобі мене. Я відлітаю далеко, я відлітаю далеко, відлітаю.
Знайомся, лідер гурту Віктор Кіш. Привіт!
Нарешті з нами на зв'язку.
Привіт.
Привіт!
Привіт.
Ну, давай ділися спочатку. Знаєш, що ця пісня називається «Сестрице». Вона якась така патріотична вийшла. Розкажи про неї.
Я її взагалі написав, коли поїхав в армію. Я її прямо в армії написав в участь я в Волчанську, ну, у прикордонні війська. От. Там я її написав і, ну, це таке, в армію завжди тяжко йти. Так що,
Що ти кажеш, якісь перешкоди на зв'язку, там?
Ну, наразі трошки в нас перешкоди. Давай, поки нам трошки підлаштують звук, я ще трошки розповім. Вони ще одну роботу створили.
Хтось просто паркує автомобіль, оцей писк такий. Пі!
Та, можливо, він на першому поверсі живе, <laughs> звідки ми знаємо.
Все може бути. Ну, якісь перешкоди зі зв'язком, та розкажи ти.
Ну, вони ще створили один кліп, до речі, більш позитивніший від цього. «Дивний сад» називається такий. А ми його, зрештою, ще подивимося, про нього поговоримо. Знятий в Ужгороді, там були дуже такі різні пригоди під час зйомок.
Там, де твориться, там вдома, де пишеться, там і знімається.
Так. Ну, знаєш, як завжди так, коли не потрібно знімати, сонечко світить, погода прекрасна, а коли потрібно знімати, падає дощик. Це так, як у Львові. Тиждень працюєш, дивишся сонечко за вікном, на вихідні дощ.
А тут так само, коли береш парасольку, а дощу немає, ну, то те саме приблизно.
Ну що, як зв'язок? Ти вже нас добре чуєш, бо ми тебе трошки погано.
Головне нас чути.
я взагалі добре чую і бачу.
У нас починає пищати.
У мене зі зв'язком трошки Ви мене добре чуєте?
Так, можливо, трошки гучніше ти розповідай.
Ну, окей. Пісня написалася, коли я поїхав в армію. В принципі, доробив її на
Погано чути, я тільки почула про те, що пісня була написана, <laughs> коли він поїхав в армію.
Коли поїхав в армію. Так, ну, на жаль, друзі, це техніка. Техніка — то така річ, яка має можливість давати збої, от якісь перебої, напевно, зі зв'язком. Ну, але хоча б дуже приємно, що ми бачимо. От, можливо, у нас і звук появиться.
Ну і зрештою, щодо нового складу їхнього, я скажу про те, що зараз там працюють молоді хлопці разом, тобто їхня аудиторія охоплює людей від практично 15 років до 40. І, до речі, ще що приємно, от ще першим складом вони дуже добре якби накотувалися і на радіо, і на фестивалях.
Ну, за 16 років існування. Ну.
Вони вже концертували у Львові, в Києві, навіть брали участь у відборі на Червону руту. Тобто це таки знаково. Тобто і зараз, дивлячись кліпи, принаймні я їх переглядала, в мене такий <laughs> сонячний позитивний настрій. А щодо сестри, це теж приємно, бо все ж таки оминати тему того, що відбувається в нашій державі, не можна.
Однозначно, ну цікаво, до речі, стосовно творчості загалом, за 16 років, чи коли натворилося більше пісень, от і, можливо, нам все-таки вдасться з Віктором поговорити, коли більше пісень творилося до Києва, чи вже потім, коли додому повернувся в Ужгород, після Києва?
до Києва. У Києві буквально дві пісні були. А там краще аранжувати.
Ну так, душевний стан.
А там дух міста такий, що ну, це по полочкам можна розкласти. А краще твориться в Ужгороді. Тут є якийсь от такий, я знаю, дух.
Тобто, якщо глядачі не чули, сказав, що все-таки в Ужгороді чути.
Ні, я думаю, глядачам чути. Це нам трішки менше чути, глядачам чути добре, я впевнений.
Ну, класно. Розкажи ще, будь ласка, про кліп «Дивний сад». Я от трішечки презентувала. Розкажи, коли ти цю пісеньку написав і чому, власне, от такий кумедний виклад?
Пісеньку я давненько написав. Як би то розказати? Пісню давно написав, але останні події, оці варіанти з тітушками. Ми планували взагалі зйомки восени ще, але ну, вирішили, почекаємо до весни, все-таки, ну, весною, якби це більш.
Ну, і я бачила там от, дуже багато народу, і ви там такі кольоровенькі. Ви навмисно вибирали кольори, хто в якому буде одягнений?
Та ми не знали, що так вийде. Нам дизайнери відписували, казали, а ви, ну, по кольорам так, ну, умишлено одягнулися. Та кажу, ні, я й не. Просто так захотілося.
Ну, давайте, аби глядачі зрозуміли, про що ми тут говоримо, подивимося шматочок разом з лідером гурту і тоді повернемося до розмови.
Про що ми? В кольорах будемо.
Я позростив табак, піони та нарциси. Сплелись вони в небачений вертеп. У гості ходить помаранчо сливи, а вітер поміж них хропе. У-у, у-у-у. На-на-на-на-на-на-на. У-у-у. У-у-у. На-на-на-на-на-на-на. У-у-у. У-у-у. На-на-на-на-на-на-на.
Я вже тут, поки ви дивилися уривочок, ми тут з Дімою говорили, може нам влаштувати якийсь такий флешмобчик <laughs> по Львову.
Веселунське відео. Чесно кажучи, так, ти звернув увагу, от мотив такий зачіпає з першого разу. У-у-оу, така, зразу от все, ну, тут така музика, вона от реально чіпляє з першого разу, з перших нот, при тому, що ми тільки шматочок подивилися, ми потім додивимося це відео.
<laughs> Качаємо. Обов'язково.
Да.
Дивлюся, Віктор задоволений <laughs> нашими коментарями.
Ну, так. Так.
До речі, слухай, мені одне цікаво, в новому складі ви більш елегантні чи більше зіпсовані, тільки правду.
Більше зіпсовані. Це, ну, якщо там по соціальним сетям полазити, то я вибачаю за свій український, я все-таки на Закарпатті живу, у мене, ну, суржик закарпатський проступає. І взагалі мені іноді тяжко розказати про те, що я зробив, мені легше це зробити. Ну, такі, я знаю, от мені тяжко... А, я вже не чую вас.
Перебираєш якісь історії.
Воно, я не знаю, якось само по собі народжується. От, і поки я цю справу не зроблю, то що в мене в голові народилося, то я не знаю, спокою собі не знаходжу.
Думаю, було би весело писати пісні про історії, які пережив сусід.
А що, знаєш, є ж такі теорії.
<laughs> Очевидно, все з життя творимо.
Сусід ворог, сусіда краща дружина.
А певною мірою все одно ти тоді це переживаєш. Якщо сусід ворог, значить ти це переживаєш. Ну, тобто, музика твориться від душі, правильно. От, а і слова, і музику, так, Віктор?
Ну, правда.
Ну, тобто, і слова, і музика пишеться тобою.
Так, ну, я не знаю, воно само собою виходить. Мені просто це подобається, я люблю цю справу. От, і само собою виходить.
Якось сформувалась програмка, розкажи.
Програмка сформувалася. Ми ще готуємо, ну, я не знаю, як міні-диск, EP. Готуємо до випуску. Вже дві пісні записані.
EP?
Правда, тематика трошки, ну, так, зв'язана з даними подіями, з війною.
Ну, це вже не перший альбом, вибач, що я тебе перебив.
До речі, а ще... А, ні, звичайно, у них були альбоми до того старим складом.
Ні, це перший альбом.
А, до речі, а щодо нового альбому, туди увійшли і старі пісні, ще з першим складом, що співали, чи ні?
Так, з доповненнями.
Ну, якби, напевно, бо коли приходять нові музиканти, з'являється якесь нове дихання, кожен вносить якісь свої такі мотиви.
Нове дихання.
Чи змінилася інструменталка, тобто чи вони звучать в новому саунді?
Так може воно і так.
Змінилася інструменталка, кожен у гурті вносить щось своє. Може, я не завжди задоволений, ну, не завжди той результат сходиться з тою музикою, яка у мене в голові грає, але, ну, якось ми домовляємося.
А от, до речі, ну, коли змінився склад, то стало працювати легше, інакше, складніше. Ну, це якось впливає на вашу творчість чи абсолютно ніяк?
Саме цікаве у нас відбувається на концертах.
Ага.
Ми всі повністю себе віддаємо. Ми вирішили так, куди б ми не їхали, що б ми не робили, ми повністю себе віддаємо і, ну, далі як є, так є. Я не завжди зі сцени можу щось сказати, іноді не виходить. Мені подобається співати. Все, що мені треба сказати, все є в піснях.
Ну, такі музиканти, як ви, виходять на сцену і печуть, як має бути по повній програмі.
Ну, але, знаєш, але цікаво все-таки, знаєш, коли приходить молодь, ну, все одно там 10-15 років різниця, от, мишлення інше.
<laughs> Пече.
Як співпрацюється з молодняком, чи не качають права так по нашому сленгу?
А спочатку було тяжко, то що ми виходили, ну, гурт новий, ніхто його не знає. От, а зі старим складом ще у 99-му році ми мали свою публіку і вже з'явилася така звичка, що ми там чудеса робимо на сцені, і публіка робить чудеса під сценою. Зараз все повернулося, але перший час так не було. Всі
Ну, а дивися, а
Треба навчати
придивлялися.
насправді від тої назви «Елегантно зіпсовані», чи лишилися такі ваші якісь фішки, можливо, чи все ж таки це під цією самою старою назвою новий колектив просто?
нову публіку.
Залишилося. У нас половина складу зіпсована, а половина елегантна. Я відношуся до зіпсованої половини.
А як вирішували, хто до якої категорії, як ділились?
А у нас
Одружені, не одружені.
Ага.
Бодя, він,
Руку підніми. <laughs> Ага, перевірила.
Бодя у нас бородатий, і я бородатий.
Ні, ну просто так.
Ну, у нас взагалі ще й Володя бородатий.
О, то ти би до зіпсованих підходив,
От.
Я зіпсований.
бачиш?
Так ми, так, всі
Ну, якби сказав, що бородаті до зіпсованих.
Бет.
бородачі зіпсовані.
<laughs> Можемо ще додатися, <laughs> підспівати.
Та ми просто хулігани з Бодією.
Ну, чоловік перестає голитися, зразу зіпсований. Все.
І все ж таки, знаєш, я хотіла повернутися до пісеньки, дуже гарна сестриця, вона така серйозна.
Ми з Бодією хулігани.
Розкажи трошечки, бо ми не почули до кінця.
Та, ну, пищало нам постійно у вухах, тепер вже добре тебе чуємо.
Ага, а зараз мене чути, так?
Так.
Я написав в кліпі, передав все те, що в мене було в голові. Так, як я собі уявляв, так я це і зробив. <laughs> Єдине, що я можу розказати.
А все ж таки, який от основний посил?
Далі,
Що ти цією піснею хотів сказати? Чи це просто то, що в тобі наболіло?
це не наболіло, це оці відчуття, коли йдеш в армію. В абсолютно незнайомі місця, ну, дисципліна повністю міняється. От і це, ну, будемо казати так, перші страхи. І, ну, і те, що я думав, ну, я це все передав у відео. Ну, на ваш розсуд.
Та ще й зважаючи на сьогоднішню ситуацію в країні, дуже актуально.
До речі, а от першим складом ви багато гастролювали на фестивалях. От я, власне, казала Дімі про «Червону руту». От як з новим складом, які вже є досягнення, де були?
Я вам скажу, ми не граємо в досягнення. Ми, мабуть, самий повільний гурт. В Україні ми нікуди не спішимо, потихеньку знімаємо кліпи, потихеньку концертуємо. Ось я зараз з вами спілкуюся, все це потихеньку відбувається.
Ну, ви знімаєте власними силами, чи у вас є якийсь продюсер,
Ну, я, до речі, знаю, що Віктор сам оператор, правильно?
оператор і режисер?
Оператор і режисер.
Бачиш, людина-оркестр.
Та, ну, тобто, якби, як кажуть, хочеш зробити добре, зроби сам.
DIY.
Віктор, було дуже приємно з тобою поспілкуватися.
Так.
Хочемо нагадати, це фронтмен чудового гурту «Елегантно зіпсовані» Віктор Кіш.
На прізвисько Реп.
На прізвисько реп. Але грає не реп. Отак от. <laughs> Ну і давайте подивимося те відео.
Такий парадокс.
Та? От, ми ж так і не додивилися «Дивний сад». Давайте його додивимося.
Давайте.
Там дирижаблі хмар літають поміж сосен. Струнки тополі грають у кульбаби. Там божевільна кольорова осінь сховалась від весни за баобаби. У-у-у. На-на-на-на-на-на-на.
На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на. Я позростив цей дивний сад для тебе. Там орхідеї схожі на птахів.
Такий у нас настрій на такий маленький флешмобчик.
Так, ну от.
Ми, напевно, продовжимо настрій цього кліпу.
Дивний сад, чекай, чекай, сад же дивний, ні, правда? Якщо дивний сад, значить дивні танці, там можна повторювати різні елементи.
Буде дивний смс.
І так як я казав, пісня чіпляється відразу до вух з перших секунд. У-у.
Знаєш, і зразу відчуття п'ятниці на душі. Не знаю, як в тебе, у мене.
А мені так, дійсно, типа закінчення тижня таке свого роду.
Такий позитивний.
Ні, ну друзі, чекайте, чекайте.
Ну все, обіцяємо, тоді знімемо і ми в свій флешмоб. Пісеньку придумаємо до п'ятниці ще 2 дні.
Ну, що зробимо? Так, і ми з Любою побачимося наступний раз в п'ятницю, зі мною побачиться завтра. Друзі, програма «СМС потроху» з вами прощається. Дякуємо, Люба, що сьогодні до нас завітала. Дякуємо, що познайомила з чудовим фронтменом гурту «Елегантно Зіпсовані».
Ну, ми мусимо по елегантському і тоді прощатися тоді. Все тоді до завтра.
Ну, я не знаю, це якийсь індійський елемент, мені здається, але ну, танцюємо як вміємо, друзі. Чекайте, потанцюйте і ви біля телеекранів. До завтра, па-па!
Па-па.